Доброго дня, 10 клас. Сьогодні ми розв'язуємо з вами задачі на тему поверхневий натяг та капілярні явища. Основні формули, якими ми з тобою будемо користуватися, ось вони. Тобто поверхнева енергія, робота сили поверхневого натягу, яка дорівнює зміні поверхневої енергії, а отже, сігма помножена на зміну площі поверхневого натягу, сила поверхневого натягу, яка визначається як сігма, коефіцієнт поверхневого натягу, помножений на довжину, яка обмежує простір певний, де цей натяг існує. Так? Далі тиск Лапласа, зрозуміло, який пов'язаний з меніском, плюс у нас меніск опуклий, мінус меніск угнутий, R – радіус трубочки, висота стовпа рідини в капілярах. Ці формули є основними для розв'язання задач, які сьогодні ми будемо з вами робити. Отже, завдання 5.1. Маємо ось такий каркас, ось він, каркас АБ, до якого прив'язали нитку. Опустили в мильний розчин. Зрозуміло, що натягнулася мильна плівочка. З якою силою мильна плівка діє на нитку АБ, якщо довжина нитки 10 см? Отже, умова задачі у нас така. Маємо з тобою коефіцієнт поверхневого натягу 40 міліньютонів на метр. Маємо довжину нитки АБ, так, 0,1 метра. Пам'ятаємо про те, що плівка у нас має дві поверхні, верхню і нижню. І в цьому разі, як ми будемо шукати з тобою силу натягу? Формула ось, оскільки дві поверхні, верхня і нижня, то в цьому разі силу натягу нам треба враховувати для верхньої і нижньої плівки, так би мовити. Тобто треба 2 помножити на сігма і на L. А тепер можемо підставити, отже, сила натягу дорівнює 2 помножене на 40 мілі, це значить 10 у мінус третьому ньютонів на метр, помножити на 0,1 метра, дорівнює, метри у нас скорочуються, тут буде 80, на 0,1 це буде просто 8, і 10 у мінус третій, ну це той самий 8 міліньютон. 8 міліньютон. Отже, сила натягу в цьому разі буде 8 міліньютонів. Задача 5.2. Яку роботу потрібно виконати, щоб видути мильну бульбашку діаметром 10 см? Умова задачі буде у нас така коротка. Діаметр, який треба видути нам для бульбашки, так? Ось, і сила, не сила, а коефіцієнт поверхневого натягу одразу переведемо у метри. Ось таким чином. Далі, робота, яку треба виконати для того, щоб видути, вона буде визначатися у нас як сігма помножена на площу, але враховуючи, що плівка подвійна, є верхня, нижня плівка, множимо на 2. Далі, що таке сігма, зрозуміло, що таке S? S – це буде площа бульбашки. Бульбашка – це сфера, отже, площа сфери, давай напишемо площа сфери, це 4πr квадрат, формула з математики, так? Ну і тепер можемо все разом порахувати. Отже, А дорівнює 2 сігма на 4πr квадрат або 8 сігма π r квадрат. І тепер просто треба порахувати. Отже, 8 множимо на 0,4 Метри, ньютон на метр, ось тут, ньютон на метр, загубився ньютон, так? Помножити на пі на 3,14, помножити на радіус в квадраті. Радіус – це половинка діаметра, отже, 0,1 на 2 в квадраті. Утворюється число 0,25 десятитисячні. Зрозуміло, що це має бути джоуль. До речі, де тут у нас вийде джоуль? Дивись, тут ньютон на метр, ось тут треба дописати метр квадратний. Так? Ось, і тепер ми 1 метр скорочуємо, а ньютон помножений на метр – це є джоуль. Отже, роботу ми з тобою визначили. Ну, тут можна ще, звісно, застосувати певну приставочку, так, нехай це буде 2,5, і тоді це буде міліджоуль. Можна ще так. Завдання 5.3. У капілярі діаметром 1,5 мм рідина опустилася на 1 см. Визнач густину цієї рідини, якщо її коефіцієнт поверхневого натягу 510 міліньютон на метр. Маємо таку умову. Є діаметр трубочки капіляра, так, висота, на яку опустилася рідина, є коефіцієнт поверхневого натягу цієї рідини, і потрібно знайти її густину. Ми знаємо з тобою формулу, за якою можна обчислити висоту стовпа рідини. Так, в капілярах. Ми сьогодні її повторювали, це буде 2 сігма поділити на ρ G R. R – це радіус, у нас є діаметр. Тож ми можемо записати, що це буде 2 сігма поділити на ρ G D, і ще одна двійка пішла сюди. Так? Ось, а тепер треба звідси виразити ρ. Для цього ми з тобою пишемо ρ дорівнює. За законами математики всіма ми можемо з тобою записати ось таким чином, літеру H записати на місце літери ρ, і все виходить дуже красиво. <laughs> Обчислення 4 множимо на сігма на 0,51 ньютон на метр, ділимо на H, давай напишемо як 10 у мінус другій степені метрів. G – це 10, давай напишемо ньютон на кілограм, ось так. І тепер D. D – це у нас ось 1,5 на 10 у мінус третій степені метрів. Так, ну залишається просто порахувати, але давай з'ясуємо зараз, що тут буде у нас з одиницями вимірювання. Отже, ньютони у нас скоротяться, так? А метр, оцей на цей, це буде метр квадратний, і цей метр опуститься в знаменник, буде метр кубічний, а кілограм при діленні ми перевернемо і піднімемо вгору. Тобто фактично кілограм буде на метр кубічний, так як і має бути для густини. Якщо порахувати це, 13 600 кг на метр кубічний. Насправді це густина ртуті, якщо подивитися по таблиці. Отже, задача виконана. Задача 5.4. Горизонтальне дротяне кільце масою 2 грами та радіусом 5 см торкається поверхні води. Яку силу необхідно прикласти до нього, щоб відірвати від води? Вода змочує дріт. Змочує – це означає, що досить сильно буде взаємодія між молекулами води та самого матеріалу дротяного кільця. Отже, маємо таку умову, є маса кільця, є радіус кільця, є у нас для води коефіцієнт поверхневого натягу, відомий, звісно, ось, і потрібно знайти силу відірвання, щоб відірвати від води кільце. Накреслимо рисуночок. Хай це буде наше кільце, і ми дивимося ніби трохи згори і збоку. Таким чином воно лежить у нас на поверхні води. Ось, і в цьому разі ми розуміємо, що для кільця існує сила тяжіння, правда? Ми її покажемо з центру кільця, так би мовити, вниз. Це буде mg. Ось. З іншого боку, на це кільце буде діяти, звичайно, сила натягу, і оскільки ми будемо відривати кільце сюди тягнути, це буде сила відірвання, яку, до речі, нам треба знайти, то сила натягу буде куди напрямлена? Саме вниз, правда? Сила натягу Fn, сила натягу. Отже, рівнодійна цих усіх сил буде визначатися таким чином. Вектор плюс плюс mg, вектор, це плюс такий в мене, плюс сила натягу вектор і дорівнює МА, правда? Але в даному разі нам треба тільки відірвати, і тому ніякого руху тут, в принципі, особливо такого не буде, тому цю частинку ми вважаємо, прирівнюємо до нуля. І в цьому разі у нас виходить в проекціях, якщо ми подивимося з тобою, що сила відірвання дорівнює сумі цих двох сил. Отож, ми можемо записати, що сила відриву дорівнює mg плюс сила натягу. Крім того, сила натягу, як ми з тобою вже знаємо, вона враховує у нас завжди дві поверхні – зовнішню та внутрішню поверхню, або верхню і нижню. Тобто сігма L треба множити завжди на 2. Ми це не забуваємо. І тепер підставляємо все сюди, і що ми отримаємо? Маса у нас є, G відоме, сила натягу давай порахуємо окремо. Отже, це буде 2 на 0,073 помножити на L, а L, а де взяти L? Давай з'ясуємо. L – це є довжина кільця. Кільце має у нас довжину 2πr. Отже, 2πr тепер спочатку рахуємо. 2 помножити на π – це 6,28, помножене на радіус на 0,05 метра. Так, і тепер сюди його підставляємо, рахуємо тепер це. 0,46 тисячні ньютони, оскільки ми силу шукали, так? І тепер сюди маса у нас 0,2 тисячні, множимо на 10, це буде 0,2, та додати ось це значення, і вийде 0,66 тисячні. Отже, сила відриву у нас буде ось така.
Завдання 5.5. У посудину об'ємом 10 см кубічних капає вода з трубки, внутрішній радіус якої дорівнює 0,5 мм. Скільки крапель упало в посудину, якщо вона виявилася повністю заповненою водою? Отже, маємо таку умову. Є об'єм загальний посудини, є радіус трубочки, а значить радіус краплинки, так, є густина, є поверхневий натяг і треба знайти кількість краплинок. Ну, кількість краплин можна знайти яким чином? Якщо ми об'єм загальний розділимо на об'єм однієї краплинки. Тобто задача зводиться до того, щоб знайти об'єм однієї краплинки. Проте ми з тобою розуміємо, що якщо з трубочки буде видуватися краплинка, так, я її спеціально малюю більшою, вона насправді буде за розміром така сама, як радіус трубочки, то в цьому разі на неї у нас буде діяти дві сили – це сила тяжіння і сила поверхневого натягу, так, F натягу. Тобто в цьому разі ми бачимо з тобою, що mg для однієї краплинки буде визначатися силою натягу. Маса у нас визначається як густина помножена на об'єм однієї краплинки. Тобто сила натягу буде дорівнювати ρ G, ось це, і на об'єм V1. Так? От, і V1 в цьому разі дорівнює сила натягу поділена на ρ G. Отже, треба зараз виразити силу натягу. Сила натягу буде визначатися, в принципі, як сігма помножена на L. L – це що таке? Це довжина кола фактично, так? В даному разі L визначається як 2πr. Отже, можемо підставити це разом. Сила натягу буде визначатися як 2πr сігма. І тепер разом прирівнюємо ось цю і ось цю частинку. Ліві частинки однакові, отже, і праві будуть однакові. Прирівнюємо, виходить ρ G V1 дорівнює 2πr сігма. Звідси визначаємо V1. Отже, V1 дорівнює 2πr сігма поділити на ρ G. Так? І залишається нам n знайти, так? Тобто можемо, в принципі, що зараз зробити? Записати одразу n. При підстановці ми перевертаємо цей дріб і утворюється ось такий вираз. Тепер ми підставляємо, отже, 10 у мінус п'ятому помножити на ро, 10 у третьому, помножити на g на десятку, поділити на 2π це 6,28, r це 5 на 10 у мінус четвертому і помножене на сігму, ну хай буде вже так, 0,73. І якщо це все порахувати, то у нас з тобою вийде число 436 крапель. Ось така задача. Задача 5.6. Дві капілярні трубки різного радіусу занурили спочатку у воду. У трубках встановилася різниця рівнів рідини 2,6 см. Чому дорівнюватиме різниця рівнів рідини в трубках, якщо їх занурити в спирт? Отже, маємо таку умову. У нас є поверхневий натяг для води і для спирту, густина для води і для спирту, є різниця рівнів для води, і треба знайти різницю рівнів для спирту. Якщо розписати дельта H у воді, то це якась одна трубочка, висота в одній трубочці мінус висота у другій трубочці. Аналогічно розпишемо дельта H для спирту. Добре, тепер, відповідно, H можна розписати за відомою формулою. H дорівнює 2 сігма поділити на ρ G R. І тепер ми можемо з тобою підставити замість кожної з цих H ось цю формулу. Чим же вони будуть відрізнятися? Давай побачимо. Отже, замість H1 пишемо 2 сігма води поділити на ро води G і R1. Так? Далі мінус 2 сігма води поділити на ро води G R2. Тобто відрізняються вони H1 і H2 фактично тільки радіусами. Все решта однакове, адже ми розписуємо для води. Тепер все так само аналогічно буде для спирту, тільки тут буде спирт і тут буде спирт. Наступний крок: ми можемо з тобою тут і тут повиносити спільне, повиносити за дужки. Тобто тут у нас спільним є усе, крім R1 і R2. Таким чином, 2 сігма води поділити на ро води G, а тут буде одиниця на R1 мінус одиниця на R2. Аналогічно буде тут 2 сігма спирту тільки на ро спирту G, одиниця R1 мінус одиниця на R2. Ось так. І тепер для того, щоб позбутися ось цієї дужки, ми візьмемо і розділимо з тобою ці два рівняння. Ось початок, ось кінець рівняння. Ось початок, ось кінець рівняння. Тож беремо і ділимо тепер ліву сторону на ліву, праву на праву. Що ми отримаємо? Дельта H води на дельта H спирту дорівнює. Тепер дивись, ми розуміємо, що якщо ми ось це розділимо на ось це, у нас скоротяться ось ці дужки. І двійки можуть скоротитися, правда? Літера G може скоротитися. І залишиться тільки сігма води поділена на сігма води поділена на ро води. А тут ми маємо поділити або помножити на перевернути сігма на ро, сігма спирту на ро спирту.
Ось що ми отримали, і тепер дивимося, нам треба знайти з тобою насправді дельта H спирту. Тобто ось це. Виражаємо звідси дельта H спирту дорівнює. Що треба зробити? Це помножити на цей добуток дельта H води на ро води на сігма спирту і поділити на сігма води на ро спирту. Залишається лише підставити. Отже, коли ми все підставили, до речі, я всі значення підставляла у стандартному вигляді. Ось, то тепер ми бачимо з тобою, що ньютон на метр скоротиться, кілограм на метр кубічний скоротиться, і залишиться просто метр. Якщо це все порахувати, то у нас з тобою виходить число 1 сантиметр. В перекладі вже на сантиметри. Ось така була задача. На цьому все. Сподіваюся, всі задачі були тобі зрозумілі. До наступного уроку. На все добре.